Привіт, дівчатка! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні у нас передноворічне пілілово. Сьогодні 24 грудня, і це буде день із життя майстра манікюру перед Новим роком. Поїхали! У мене починається тиждень майже пільошки. Я не працюю тільки завтра, 25 числа, і з 30-го у мене новорічні вихідні, тобто 30-го я вже не працюю. Ну, в принципі, нормально, по 4 клієнти, але післязавтра буде 3, тому що дівчинка відмінилась, у неї змінились плани. Ще й так незручно, що ця дівчинка всередині, третя по запису. Але я навіть не виставляла віконця. У мене всі мої записались, і максимум, хто ще запишеться, це хтось новенький. А чи хочу я когось новенького перед Новим роком? Тому ось так. Хочу почати це відео з розповіді з історії. Не знаю, любите ви мої історії чи не любите, або не тільки мої, а взагалі ось такі болталки перед вами, перед камерою, <laughs> перед вами. Коротше, якщо не любите, така полосочка, промотуйте її. А хто любить, я починаю розповідати. Історія, в принципі, звичайна для майстрів, але цікаво дуже вийшло. Суть в чому? 21 числа у мене була записана дівчинка, моя постійна клієнточка, і її мама. І в мене ця дівчинка була, і її мама також була. Але це я так, вводю вас в курс событий. Моя дівчинка пішла. Прийшла її мама, яка принесла від цієї моєї клієнточки шоколадку. І я після роботи з ними зайшла в Instagram і шукаю в переписках свою ж клієнточку, щоб їй віддячити, написати дякую за цю шоколадку. Коротше, шукаю, я її прям не могла знайти, тому що в Instagram дуже багато переписок, дуже багато людей і, ну, коротше, я, мабуть, декілька разів отак туди-сюди листала, не могла її знайти, хоча вона не перейменовувалась. І я щось листаю і дивлюсь, в переписці бачу свою також одну з клієнток, але вона, не скажу, що прям постійна, вона то приходить, то ні, то кудись до когось сходить, там один раз було. Подросточки я їх називаю, так, любляче.
Коротше, бачу її. Думаю, о, щось її давно в мене не було. Зайшла просто в переписку подивитись, коли вона в мене була. Заходжу і бачу перед останнє повідомлення її, 21, просто повідомлення, 21.12, 10:00. На годиннику вже було півдругої. На 10 у мене була інша клієнтка. Я дивлюсь, думаю, може, це минулий рік, потім думаю, та ні, вона в мене була рік назад, не може бути. Там, коротше, було ось це повідомлення з цим числом і наступне моє повідомлення, але не на цю тему, там зовсім на іншу. Про що ми спілкувались на манікюрі. Я не підтвердила запис, нічого. Я намагалась згадати, чи то ми щось робили, чи, ну, я взагалі нічого не пам'ятаю. Я зайшла в свої записи, її до Нового року немає. Я думаю, не поняла. Я їй написала. Ну, просто поінтересуватися, запис, ну, сам факт в тому, що запис пройшов і все окей, я працювала, у мене була друга дівчинка, і ніхто там не дві не прийшло, і нічого такого не було. Проблем. Просто поцікавилась, що а це ми з тобою записувались, чи ми щось змінювали, ну, що це за дата вообще написана. Знаєте що? По сій день вона мене ігнорить. Це повідомлення не прочитане. І я в шоці, як так склались обставини, що вона не прийшла. Тобто, якби я її записала, я не тупанула, да, і записала би її, то я б сиділа просто 2 години, просто б сиділа. А я протупила, записала на те місце інших людей, і вони прийшли, і я заработала денежку. Прекрасно. Ну і мінус один клієнт, виходить, відсіявся, тому що я не думаю, що вона після ігнору буде там щось записуватись. А можливо, і на мене образила, що я їй не відповіла. Хоча це така дівчинка, якщо б їй треба було, вона б написала: "Аня, ти мені не відповіла, так ти записала чи ні?" Ну, отак, я просто в шоці, що так вийшло, що вона, ну, виходить, вона би не прийшла, вона і не збиралась тоді приходити, да, якщо вона проігнорила. Дуже цікаво. Ну, а надалі я дуже сподіваюся, що до Нового року вже тут залишилось декілька днів просто. Сподіваюся, що все буде добре. Я навіть відкривала декілька додаткових місць. Думала, можливо, у вівторок попрацювати, але на вівторок нікому не підходили години. Тому у вівторок у мене вчора все ж таки був мій вихідний. І навіть дуже добре, бо я себе дуже погано почувала. Тому якраз як виходить, як воно йде, так воно і повинно бути. І нічого ти не зміниш. Правильно? Правильно. І десь у мене там було записано 28-го, здається, 3 клієнточки. Я вирішила, що можна додати на 16 ще когось. Написала моя дівчинка, вона колись до мене ходила, записалась. І ще там на якусь дату також записалась, туди вже ближче до 30-го числа.
Тому Всесвіт все робить так, як мені треба. І ще одне. Я знаю, що в цьому відео буде дуже багато розмов, але це буде влог одного дня. Я це вже вирішила заздалегідь. Тому треба якось його насищати правильно, не одні роботи до після. Ще сьогодні хочу показувати матеріали всі. Я колись так робила, і я пам'ятаю, що вам подобалось. Матеріали, якими я роблю манікюр. Що хотіла сказати? Бачу, в інтернеті несеться те, що в грудні у майстрів нема записів. В цьому грудні. Ось осінь така вяленька була в цьому році. І люди пишуть там в трецах, в Тіктоці я бачила відео, що пишуть, типу, дівчата, а що там по записам в грудні? Бо у мене нічого нема у вас. Там, і люди пишуть, і в мене, і в мене нічого нема. Дівчата, а у вас також нічого немає? Я просто думаю, це я детально так не дізнавалась, як саме працюють майстри. Можливо, це в салоні, там, де, хоча я навіть не знаю, чи можна так зараз, щоб, знаєте, як раніше, людина зайшла, якщо вільно сіла. Можливо, в таких випадках, можливо, і не буде людей. А в мене моя клієнтська база, яка і в січні прийде, і в листопаді була, і в грудні. Це для мене грудень не період великих грошей, як там багато клієнтів або взагалі людей багато думають, що в грудні майстри багато заробляють. Ні, це просто ті ж самі клієнти, які або деякі записуються два рази, або просто всі переносяться, тянуть, перенашують до останніх тижнів грудня. І все. У мене зараз дуже популярний лак ось цієї фірми, що Діс мені колись давно поклали його в подарунок, 0,74. Я бачила, точно ті ж лаки кладуть всім дівчатам. Ну, на той період. Це було близько року тому, мені здається. Давненько, весною, мабуть. І дівчата ось тільки його розпробували, цей червоний. Красивий такий. Він прикольний колір. Не фокусується передня камера. Класний, його можна і в один шар покласти, в принципі. Нормальний лак. Можливо, почали його обирати, тому що у мене дуже багато червоних, я вважаю так. Зараз покажу. Ось палітра моя. І червоні. От відтінки червоного, бордового, вишньового. Ось скільки. І коли почали закінчуватись Едіс 132 маленький, в маленькій пластиковій бутилочці, у мене він закінчився, було дві баночки і закінчилось. Почали обирати ось цей.
Дуже гарненький. Ось він. На тіпсі. І те куча лаків. Вони приходять і кажуть, а є щось новеньке? Дівчатки, я знаю, що мене дивляться мої клієнтки деякі. Дівчатки, не задавайте мені цей вопрос, пожалуйста, бо я буду кусатися. Ну що, відпустила своїх двох дівчат, швиденько прибрала стіл, немає світла, тому підготовила все. Покажу так, з першою дівчинкою у нас чорний світловідбиваючий від Діс 12, а з другою десь він тут. Ось цей з Китаю, з Аліекспресу, він здається. От і навіть ось цей мені по нанесенню світловідбиваючий подобається більше, чим Діс. Чекаю свою третю клієнточку. Вона попросила прийти на годинку раніше, ще вчора. А я знала, що я зі своїми двома клієнточками, це ті, які ходять мама з доці разом. Я знала, що я точно на годину раніше звільнюсь, ніж зазвичай. Тому чекаю її третю свою на 13:00. Це взагалі моя постійна клієнточка була, але вона виїхала за кордон і ось приїхала на свята і записалась до мене. Це дуже приємно, коли дівчата приїжджають за кордон і за кордону і обирають мене. Ще від мене так швидко біжать дівчата додому. Ну, я знаю, що вони спішать, тому що вони завжди кажуть, щоб мене не затримувати, щоб я змогла поробити всі свої справи. Коротше, я вже декілька разів забувала дарувати ці подаруночки. І мені б хотілося цим дівчаткам їх дати. Там дітки, ну, дітки б грались, там пилочкою, наприклад. І я забула. Залишу на наступний раз. І ще знаю, одній клієнточці забула. Вона мені завжди щось таке з продуктів приносить. Я її забула. Також дуже швидко робила їй. Я вже на наступний місяць, коли вони записуються на січень, я там підписую, що подарунок, подарунок. Мені хотілося їм також дати. Тіша сьогодні весь ранок оце там сидить, мявкає на тих птічок. Він обожнює сидіти на вікні. І там ще я бачу, сніжок пролітає. У нас морози, перші дні морозів.
Пішла друга дівчинка, зробили молочку гель від Сілкар. Показую на всіх клієнтах сьогодні база Луна, топ Медмакс і укріплення Сілкар молочний. У мене є 1,5 години часу перерви. Я прийшла на кухню. Буде перекус. Думала пообідати, але я вже краще повечерюю нормально. А зараз перекус. Дівчата, а ви вже виклали графіки на січень? Записуєте вже своїх клієнточок? Бо у мене пишуться, питають. І я згадала, що це ж уже кінець місяця, і можна було б вже і графік виставляти. Ви, можливо, бачили мене в інстаграмі, що я кожен місяць виставляю графіки, мені так зручніше, дівчата самі обирають дату, обирають час, вони бачать, який вільний час по факту вже, а не питаючи у мене в особисті. І просто в лічку мені пишуть дату та час, і все. Ну, це зручно і їм, зручно і мені. Єдине, що жовтень, здається, я не прописувала, або листопад. Листопад, мабуть, я не прописувала. Не було цієї публікації за місяць, і всі приходили, казали: Аня, де час, як записуватись? Якось так всі звикли за мої там 4 роки роботи з Інстаграмом, через Інстаграм, всі так звикли до цього графіка, що тепер не можуть без нього <laughs> жити, можна так сказати. Тож сиджу, поки є час, прописую. Боже, я все думаю, що я тут розтерла, а це тінь від моїх вій. А я дивлюсь на себе, думаю, та що я така, як панда? Коротше, пишу графіки. Вже прописала вихідні, продумала, коли працюю, коли ні. Взагалі мені складнувато це все прописувати. Ой, коротше, ну вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 людей вже записано на січень. Ну що, залишилась в мене лише одна клієнточка. Я трішки відпочила, і тепер можна Попрацювати іще з однією. Тому я знову запаковую свій фартушок, не можу без нього працювати. Мені так шкода речі. Хоча я, знаєте, не разу за свою кар'єру, оце я сказала, по-любому вимажу. <laughs> Нельзя таке казати. Ні разу не вимазувала в гель-лак речі. Але я і працюю в таких речах, які, якщо я замажу, то мені не буде їх шкода так прям сильно. То плакати за ними не буду, я якихось там дорогих речах не працюю. Але все рівно. Єдине, що одне я вимазала, це світшот, але я тоді працювала без фартушка. Світшот вимазала в масло. У мене на нього досі плямка масла, яка нічим не вивелась, а він ще кольоровий, його толком нічим не попереш, тому такий у мене чисто робочий. Але зараз ось грудень, і у мене якось, знаєте, навіть тепло, і дівчата не мерзнуть, і той пледик лежить для них, ніхто ним не користується. Коротше, залишилось 25 хвилин, буду прибирати стіл. Ще я дуже хотіла сказати це саме в цьому відео. Я дуже вдячна кожній дівчинці, яка мене підтримує в коментарях, в особистих повідомленнях в Інстаграмі. Я вам дуже вдячна. І як ніколи, знаєте, іноді, коли вже опускаються руки, і ти думаєш, чи варто взагалі це все продовжувати, я про блог свій. Чи варто це все продовжувати, бо якось воно не так йде, як мені хотілося би. Зникає цей весь запал, будемо відвертими, так, коли немає якоїсь там тієї віддачі, якої ти очікуєш, або взагалі не очікуєш нічого, а і нічого не происходить, то якось воно і не хочеться. Мені завжди здається, що я не цікаво щось розповідаю, там, не цікаво знімаю. От, наприклад, як влог одного дня, просто моя робота, просто без розпаковок, без нічого. Мені здається, це нудно. Але я все рівно знімаю, бо думаю, ну, можливо, є люди такі, як я, бо я, наприклад, люблю таке дивитися у інших блогерів. То, можливо, комусь цікаво. Я у других люблю, а своє мені нудне. Тому я ніколи не можу себе оцінити здраво. І коли я думаю, що щось не так і що-то я не хочу, з'являються люди, які мені пишуть, що там, наприклад, нещодавно мені написала дівчинка, що в мене дуже класно виходить вести YouTube, що вона мною надихнулась і хоче також розпочати вести свій канал. Я обов'язково її підтримую, як зможу.
Як з'явиться у неї перші відосики на каналі. І вона написала, щоб я не вздумала закидувати YouTube і взагалі роботу в цій сфері. І це я ніде не казала, що я там про щось думаю, що я там щось не хочу, чи, ну, коротше, я не озвучувала нікому ці думки, я просто їх в голові у себе завжди прокручую. І тут мені людина, яка мене зовсім не знає, пише, що все класно, не здавайся. Ну, це так, своїми словами я кажу. Блін, ну це прям... Це таке відчуття просто, що тебе... Тут буває, рідні не підтримають. Ну, я не про батьків, не про чоловіка, вони завжди підтримують. Це про трошечки дальших рідних, да? Вони не підтримають там. А то ще є такі, що... Ну, у всіх же ж є такі родичі, да, що ще й позаздрять. І тут просто люди, які мене не знають, знають мене тільки по відео отак от в Ютубі, підтримують мене. Людині потрібна людина. Просто. Я дуже, дівчатка, вам вдячна за те, що ви в мене такі є, такі мої прекрасні підписниці. Тому ще раз вам дякую всім величезне за ваші перегляди, за те, що ви підписуєтесь на мене, лайкаєте мої відосики, коментуєте, пишете отакені коментарі, які, наскільки я знаю, там більше 7 слів, здається, коментар – це просуваючий коментар в Ютубі. Ви мені їх пишете. Деякі дівчатка пишуть декілька спеціально для просування. Просто. Ви у мене в самому серденькі. Дуже вам дякую за підтримку. І це я просто ніколи не могла подумати, що в мене таке буде. Просто незнайомі мені люди будуть мене підтримувати. Сам Всесвіт мені посилає таких прекрасних людей. Я дуже цьому щаслива. Дякую вам величезне. Ви мене дуже сильно мотивуєте і не даєте мені опускати руки. Взагалі, станемо з вами на крапельку ближче. Розповім вам, що у мене був такий період в житті, що я не хотіла бути майстром манікюру зовсім. Один час мені там років 14 подобався манікюр. Я робила там його мамі, собі, вчилась, це все. Коли з'явилась перша лампа, це, здається, мені було 16 років. Лампа, гель-лаки. Тоді про гелі взагалі мови не йшло. Була база, вона була навіть не рабір. Рабір-база з'явилась ну, коли мені було 17-18 років, тоді вже оце вирівнювання. А до цього була звичайна рідкенька база. Акрилом я ніколи не вчилась працювати, тому просто тоненьку базу, колір і пішла. Там отаке все, але пішла.
Коротше, був період, коли мені мама казала: "В тебе класно виходить, ти будеш цим заробляти гроші". Я казала: "Ні". Я орала просто, що я не буду, мені це не нравится, це фу і вообще. От такий у мене протест изнутри йшов просто. Що ви думаєте? Ані стукнуло 18, і в 18-му році до мене почали там мої одногрупниці ходити, потім була там в мене деяка перерва, я потім з'їхала від батьків, почали інші клієнти, отак потихоньку-потихоньку почали появлятися, а потім на 22-го року я вже з Instagram співпрацюю, можна так сказати, клієнти з Instagram. І що ви думаєте, це справа мого життя виходить. Я кричала, що я це не хочу, прям вообще мені не подобається. Угу. Переобулась. З Ютубом також. Все дитинство дивилась от ці відосики типу Get Ready With Me, там в 16-му, в 15-му році вони були популярні. Ці мейкапи, оці б'юті-блогери, коротше. Якраз тоді пік був Ютуба. Я дивилася, думала: боже, так класно бути блогером, я б теж хотіла. Але, ну, років 16 було рановато знімати. Я в 18 або в 17, здається, починала знімати манікюр. Якщо пролистати до кінця мого каналу, можна побачити найперші мої відео, найперші дизайни. Але це знімалось на фотоапарат на мильницю, навіть не на телефон. Ну, два відео там точно на мильницю знято було. Тому, <laughs> що якість, що саме відео, таке, коротше. І здається, я там колись, чому я перестала взагалі вести цей YouTube? Тому що з якимось очередним відео там було нарощування на гризунчики. Ну, гризунчики самі по собі, да, такі були тяжкі нігті. Це було в 18-му році, здається. Або в 17-му. В 17-му. Коротше, виклала відео, і там було дуже багато хейту стосовно нігтів. Не роботи, а от нігтів. І я, коротше, це все почитала, видалила відео і закинула це все до того моменту, як почала знімати влоги. Отак. Так же само мені мама казала, що я, ну, давай знімай, знімайте влоги. Ну, вона казала про влоги звичайні із життя, не манікюрні. От знімайте влоги там з чоловіком, давайте, клас, там, ремонти, знімайте, це прикольно. А я: та куди себе знімати? Ну, типа, ти що? Я стісняюсь себе на камеру сидіть, розмовляти. Та ну хто мене дивитися буде? В итоге дійшла до того, що я знімаю влоги, але це тут просто манікюрні влоги. Але по суті це влоги. Все рівно влоги. Тут просто я трішки показую манікюру. Тому вывод: треба слухати маму. <laughs> У мене мама завжди каже все чітко. Все так, як треба. Але оцей протест завжди в мене був.
Я тепер знаю прикол, коли я кажу, та ні, то це да. Це рік, два пройде, три, але я до цього прийду сама. От чомусь, коли мені хтось каже, я нікого ніколи не слухаю. Тільки мені треба декілька років, щоб до цього дійти самій. Ну, взагалі. Все, дівчатко, остання клієнточка пішла, база топ не змінились за сьогодні. Укріплення також було сілкаром. Срібна кішечка була Adore така. І вітраж Діс 0,88. Взагалі він не вітраж, але просто дуже виявився прозорий червоний, чи такий даже малиновий більш. Тому використовую отаке комбо. Зараз мені телефон сів, <laughs> залишиться прибрати, протерти стіл на післязавтра. Викинути серветку, оце розібрати, тому що завтра буду запускати сухожар з цими інструментами, бо мені не вистачить тих, що в мене залишились на декілька днів. Тому їх треба просухожарити. Зараз закину і все. І якраз хвилин через 10-15 ввімкнуть світло і можна буде відпочивати. Сьогодні 24 число. А це означає, що люди сьогодні святкують вечерю, хто святкує Різдво 25-го. Завтра Різдво.
Сьогодні готують кутю, зустрічають своїх похресників. Дуже таке класне сімейне свято. Не знаю, коли точно вийде це відео, можливо, сьогодні ввечері, якщо змонтую, можливо, завтра, 25-го на Різдво, можливо, післязавтра. Але хочу саме в цьому відео привітати вас із Різдвом. Нехай у кожному домі буде мир, тепло, злагода і щастя. Нехай всі ваші мрії збуваються.
Дякую, мамо. Щось не так? Моя справжня мама клала б гарячий шоколад зефір.
В цьому році я ще планую щось виставляти, тому ще одне відео точно буде. Ну все.